Ще декілька років тому для того, аби отримати сучасну променеву терапію, буковинцям потрібно було їхати за тисячі кілометрів. Тепер таке лікування онкопацієнтам доступно вдома. У Буковинському клінічному онкоцентрі запустили в роботу другий лінійний прискорювач. Обладнання, яке дарує шанс на одужання та віру у майбутнє. Детальніше про це розповідаємо у новому випуску програми «Здоров'я у фокусі». Про сучасний лінійний прискорювач у Буковинському онкоцентрі мріяли понад 20 років. Реалізовувати ідею почали 4 роки тому. Маючи амбітні плани, побудували бункер одразу на два обладнання.
В кінці 20-го, на початку 21-го року розпочали роботу над документацією, і вже в кінці 21-го року нам вдалося в спільній тісній співпраці обласної ради, адміністрації виділити перші кошти, що ми почали це будівництво. Потім, 22-й рік, війна, держава має нові виклики, задачі, і взагалі суспільство живе іншим. Але заклад взяв цю всю ношу на себе, і нам вдалося добудувати це приміщення, де з самого початку було запроєктовано на 2 лінійних прискорювачі. В процесі роботи як з Міністерством охорони здоров'я, так і з Міжнародним ядерним комітетом МАГАТЕ ми досягли того, що у нас є 2 лінійних сучасних прискорювачі. Це дуже важливо для онкології області, адже ми справді стали сучасною європейською онкологічною клінікою, яка надає весь спектр сучасної онкологічної допомоги і в плані променевої терапії. І тепер ті пацієнти звертаються до нас, проходять певний етап лікування, променеву терапію саме на лінійному прискорювачу можуть отримати в нас в закладі. Це була одна із важливих сходинок, яку ми повинні були пройти, а це весь колектив, і відділення, і керівництво, і ті фірми, з якими ми співпрацювали в плані навчання наших фахівців, адже закупівля обладнання – це тільки перший крок. Потрібно ще було навчити. На протязі 3 років наші фахівці проходили навчання як в європейських клініках, так і по Україні, в провідних клініках, де використовується таке обладнання. І вже тут, коли було встановлено, фірми-постачальники навчали вже остаточно тут на місці, отримали наші лікарі сертифікати, вони мають повне право працювати на цьому обладнанні, знають, як це робити.
Ми завершили етап монтування прискорювача. Також спеціалісти навчили персонал, як правильно користуватися цим обладнанням. Також провели всі необхідні тести для того, щоб почати лікування першого пацієнта безпосередньо на апараті. Я зараз спостерігаю за тим, щоб все проходило з технічної точки зору правильно. Це і вакуум, це параметри газу, просторового діелектрика, також це параметри охолоджувальної системи, Параметри вентиляції, параметри вологості безпосередньо в бункері. Є процедура, є протокол, згідно якого технічні спеціалісти перевіряють всі параметри безпосередньо перед першим пацієнтом. Якщо є якісь відхилення, то сигналізувати про це, чи готовий апарат, чи можна лікувати пацієнта, тому що це дуже важливо для безпосередньо доставки дози в правильне місце.
У нас вже робота налагоджена, є достатня кількість лікарів, лаборантів, медичних фізиків для того, щоб робота була налагодженою. Це є командна робота, тому ми вже працюємо з червня місяця. Досить гарні результати є, гарні відгуки є про наш структурний підрозділ від пацієнтів. Якщо ми раніше працювали на кобальтовій системі Агата-1У, то ми тепер повністю переходимо на лінійні прискорювачі. Після того, як ми вже спланували пацієнта, разом з фізиками, з медичними фізиками, пацієнт приступає до лікування. Кожен день медичні фізики перевіряють план лікування. Тобто кожен день перед тим, як розпочинати процес опромінення безпосередньо на пацієнтові, ми спочатку його перевіряємо, чи достатня доза, чи лягає доза так, як ми планували, чи критичні органи не отримають більшу дозу, ніж ми запланували. Тобто це лікування, яке підлягає перевірці, щоденної перевірки точності лікування. Тобто щодня, щомісячно, щоквартально, півроку і рік, кожен цей період ми маємо робити дозиметрію даного обладнання, перевірити його параметри, ну і технічні дані. У нас лікарів 8 лікарів, 5 медичних фізиків, та на кожній зміні у нас працюють по двоє рентген-лаборантів, які приймають пацієнтів.
Перший лінійний прискорювач у Буковинському онкоцентрі запустили на початку літа 2025 року. А вже цього тижня перші пацієнти розпочали курс лікування на другому лінійнику.
Сьогодні в нас подія в нашому закладі, не тільки в нашому закладі, а це подія для всього регіону. Сьогодні в нас запуск першого пацієнта на нашому другому лінійному прискорювачі новітньої моделі Elekta Harmony. З запуском другого лінійника ми зможемо збільшити кількість однозначно пацієнтів, тому що ми знаємо, що при роботі першого лінійного прискорювача ми могли охопити до 70 людей в день, пролікувавши їх. З запуском другого лінійника ми зможемо збільшити цю кількість, тобто до 140 людей ми зможемо охопити в лікування променевої терапії.
Перший лінійний прискорювач Буковинський онкоцентр отримав у співпраці з Міністерством охорони здоров'я України, а другий надав Міжнародний ядерний комітет.
З 8 червня до сьогоднішнього дня повний курс променевої терапії охопило 111 пацієнтів. Ми знаємо, що лінійний прискорювач охоплює різні нозології, починаючи це пухлини голови, голови та шиї, органи середостіння, легені, пухлини легень, пухлини суглобів, кісток, черевної порожнини, сечостатевої системи, органів малої миски. Також використовуємо в лікуванні гематологічних різних захворювань, таких як лімфоми різних видів. Тому лікування на лінійному прискорювачі – це великий прорив в онкології і шанс на одужання великої кількості пацієнтів. Ви розумієте, що для наших пацієнтів поїздка в іншу область – це також матеріально затратно, також деякі пацієнти просто не доїжджали до інших лікувальних закладів і також втрачали цей шанс на видужання. З появою лінійника першого і вже на сьогоднішній день другого лінійного прискорювача в Буковинському клінічному онкоцентрі це також великий шанс на лікування саме пацієнтів нашого регіону, адже їм не потрібно буде їздити в інший заклад, стояти там в чергах на такий вид лікування. Сеанс на променевої терапії на лінійному прискорювачі, він в залежності від локалізації, в залежності від онкологічного процесу, від поширеності, це зрозуміло, що індивідуально у кожного є своя особливість. Він тривалий, в принципі, від 2 до 8 тижнів. Але якщо це ми говоримо за мешканців нашого міста і прилеглих районів, вони можуть лікуватися амбулаторно. Однозначно, тобто людина може отримати сеанс променевої терапії і займатися звичайним своїм життям, скажімо так. Якщо це з дальніх районів або людина не має змоги амбулаторно лікуватися, звичайно, вона лікується стаціонарно, на стаціонарному етапі. Ми вже розказували про наш маршрут пацієнтів, який вирішує не тільки один лікар, це вирішується на мультидисциплінарній комісії, і де враховують складність процесу, де встановлюють алгоритм лікування, з чого ми починаємо. Тобто променева терапія, вона може починатися як післяопераційно, так і доопераційно, в залежності від нозології, в залежності від поширеності процесу.
Це вища ліга серед онкоцентрів України. Ми в вищій лізі, так. Це сучасна онкологія. Без цього обладнання немає сучасної онкологічної допомоги. Так, це велика надія в боротьбі з онкологічним захворюванням. І багато хто з пацієнтів вже пройшли цю процедуру, і ми разом з ними віримо в те, що так, це лікується.
Для пацієнтів Буковинського онкоцентру лікування на лінійному прискорювачі безкоштовне. Для цього необхідно направлення лікаря-онколога та відповідні висновки мультидисциплінарної комісії. Детальнішу консультацію можна отримати через кол-центр за номером телефона, який ви бачите на екрані.